Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную дізнатися більше про музичні інструменти. А що ви знаєте про музичні інструменти? Чи знаєте ви назви музичних інструментів? Як ви гадаєте, що таке музичні інструменти? Так багато запитань, давайте спробуємо знайти на них відповідь. Музичні інструменти – це предмети, за допомогою яких музиканти виконують музику. За видами музичні інструменти поділяються на 5 груп. Струнні, язичкові, духові, ударні та електромузичні. Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про струнні інструменти. Струнні інструменти – це інструменти, звук з яких видобувають рухом по струнах. До таких інструментів відносяться скрипка, контрабас, ліра, гуслі, віолончель, гітара, піаніно та кобза. Зараз пропоную послухати, які музичні композиції виконують на струнних інструментах. Вашої уваги перша композиція виконується на арфі. Наступна композиція – гра на фортепіано. Слухайте, грайте, танцюйте, співайте, бо музика – це неповторний витвір мистецтва. Вона вміє зачаровувати і дивувати. А також не забудьте трішечки пограти, відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням. До зустрічі, до побачення!